Продовжимо тему благодійності, таку актуальну зараз.
У нашому етері ми вже анонсували п'ятий журналістський благодійний концерт, а тепер давайте подивимося, як відбувалася ця подія.
Так приємно бачити на сцені та у залі знайомі обличчя колег.
А мені, знаєте, особливо приємно, що івент цей благодійний і збір на потреби Зе Ес У триває до кінця року, тож до нього ще можна долучитися.
Великий концертний зал в альма-матер багатьох українських журналістів університеті Тараса Шевченка. Десятки мелодійних і надихаючих українських пісень різних років. Все це атмосфера п'ятого благодійного концерту «Кохаю», співаками на якому стали працівники культури, телеведучі та журналісти майже з усіх телеканалів і видань країни.
А як вітер з полонини улетіти не захоче, все одно знайде дівчину, чорні брови, карі очі.
За традицією, організатором події став військовий журналіст Сергій Нагорянський. Він щороку збирає всіх співаючих журналістів на одній сцені.
Я за фахом журналіст, і мені здається, що кращі люди журналісти. І коли вони виходять на сцену наших журналістських благодійних концертів, бачу, що це саме так. Ідея народилася ще в шістнадцятому році, коли ми вперше запропонували нашим колегам-журналістам вийти на сцену е, задля діточок, а точніше для того, щоб придбати медичне обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Спочатку це був перший концерт, а потім виявилось, що колеги намагаються збирати гроші й далі саме таким співом.
Благодійний концерт «Кохаю» вперше відбувся більш як п'ять років тому і відтоді щороку збирав гроші на допомогу маленьким пацієнтам Охматдиту та Центру дитячої кардіології і кардіохірургії. Але війна змінила цю добру традицію.
Ми, на жаль, не проводили концерти через ковід, через перший рік війни, але ж колеги за бажанням в один голос говорять, давайте допоможемо. Але, повторюю, якщо раніше ми збирали гроші на медичне обладнання, зараз ми збираємо гроші на потреби війська. Збір триватиме до кінця грудня, тобто до кінця року.
Цьогоріч у благодійній ініціативі взяли участь більш як п'ятнадцять професійних журналістів. Серед них наша колега, ведуча телеканалу «Дім» Світлана Леонтьєва. Її пісня присвячена коханому чоловікові Сергію Нагорянському.
Коханий, мрій кришталевий цвіт, Коханий, тобі дарую світ.
Цей концерт називається «Кохаю». Ви знаєте, може, треба було написати «Люблю», тому що «кохаю» – це трошки вужче, а ми всі говоримо, а ми всі зараз говоримо про любов як таке широке поняття, яке об'єднує такі наші самі найглибші сподівання, бо ми всі дуже любимо нашу землю, і ми дуже хочемо, щоб на нашій землі була, був мир і була свобода, і була, і наша країна була вільною. І ми знаємо, що в серці не повинно бути зла. Світ рятує любов.
Послухати українські пісні та підтримати журналістів у новому для себе образі цього вечора прийшли багато колег, друзів і просто слухачів, які придбали квитки та зробили свій посильний внесок у перемогу України.
Я журналіст, багато років працювала в газеті «Факти». Я прийшла, щоб подивитись на своїх колег, побачити, які вони талановиті, і як вони підтримують взагалі благодійну ідею. Зараз іде війна, і тому е, треба підтримувати військових, треба підтримувати медиків. Так що мені здається, що це дуже важливо, це така громадянська позиція з одного боку, а ми як глядачі отримуємо і задоволення, і гордість за те, що наші колеги так роблять.
Приємним сюрпризом для всіх відвідувачів концерту став виступ легенди української естради Павла Зіброва, який приїхав підтримати благодійний проєкт. Цього року завдяки організаторам благодійного концерту «Кохаю» і талановитим журналістам уже вдалося зібрати понад триста тисяч гривень. Усі ці гроші будуть перераховані на допомогу військовим, котрі в зимовий період особливо потребують підтримки з тилу.